Посвідчення поліцейське.
А дату термін дії бачили в ньому?
Бачу.
Що це таке?
Тут є довідка, що воно протерміноване.
Від кого довідка?
Прошу?
Я вам щось винен, інспектор?
Ви мені?
Так.
Ні.
А чого постійно? Ви ж погано вас зі слухом щось чи що?
Може, у вас погано, у мене що погано?
А чого ви мене постійно прошу, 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 прошу?
Ну так ви питаєте, я вам відповідаю.
Посвідчення протерміноване, ви не, ви не поліцейські зараз.
Ні?
Ні.
А чому?
Бо кінчається на У.
Ну, то добре, щасливо.
Куди щасливо? Я ж порушив.
Ну то як ви порушили, то будете відповідати.
Інспектор. А де нагрудний жетон ваш?
Що що? Ось він говорить.
А чого він прихований?
Як це він прихований?
Ну, порушення форми одягу. Ви знаєте, що нагрудний жетон має бути на видному місці?
Ні, ні. Не знаю.
Не знаєте?
Ні.
Ви зброї не можете біля себе носити зараз, тому що у вас протерміноване посвідчення, розумієте?
Складне, щоб ми за... Ні, не розумію.
Ви як не розумієте?
Ну я не розумію. В мене є довідка.
Ну, та довідку є.
Що посвідчення, що посвідчення протерміноване.
А... Ну, а в мене є довідка, що я можу гранатомет носити, то що мені можна носити?
Ну то якщо можете, то носіть, якщо у вас така довідка є, то носіть.